Привіт всім. Так, ну, дійшло діло до закінчення внутрішньої рубашки. Як виглядає котел? Зараз зроблю огляд. Так. Ось зварений теплообмінник на три ходи. Вихід диму. Такий не круглий, а прямолінійний. Чи як він там, плоский. Так, отак я виварив. Тут уже перемичка для водяної рубашки. Вона зразу була уварена, щоб шахти не розійшлися. Бо при зварюванні воно все намагається кудись втікти. Що найбільше є проблемою. Так. Ну, отакий огляд. Значить, по металу. Що залишилось із металу? Значить, було куплено два куски метр на метр 50. Два куски 4 мм сталь S355. І один кусок 83 см. Просто на базі був, мені треба було трошки менше. Ну, я взяв його, бо він вже був. Теж S355, 80 на метр 50. Це з нього були зроблені теплообмінники. Так, ну і зараз покажу із цих трьох кусків, що в мене залишилось. Значить, залишилось із димохода вікно вирізане, із ревізійного вікна ось вирізано. Оце якісь три кусочки. Це із третього куска, ну, я вже казав, що він був трошки більший. Вже був вирізаний 83 см, мені там треба було там на сантиметрів 6 менше. Ну, оце остатки. Так, і ось із теплообмінників ось 4 пластини вирізаних. Це все, що осталось. Ну, по факту, якби ось що осталось. Ну, оце я купив, я просто знав, що я його одріжу, і це останеться в остатку. Ну, так, я розрахував котла. Чому так? Тому що, ну, всі ви знаєте, що ж метал зараз дуже дорогий, через то треба робити максимально точні прорахунки. І, ну, і відносно цього всього і кіловати котла. Так, значить, що у нас по розмірам котла? Значить, шахта у нас 38 на 37. Тепер теплообмінник. Це другий цей бункер. 33 на 37. Ну, по факту ширина та ж сама, але бункер трошки більший. Там виходить 33, а бункер 38. Ну, там на раз, два, три, чотири. На 5 сантиметрів бункер більший, ніж теплообмінник. Ну, я ж робив теплообмінника, мені більше не потрібно було. Так, теплообмінники. Значить, перший хід 75 сантиметрів. Другий хід 65. Ось, я думаю, що видно, 65 сантиметрів. Так, ширина теплообмінників майже 3 сантиметра. Що тут, що тут. Може, хтось скаже, що мало, ну, достатньо. Достатньо. Значить, перший хід у мене шириною получився, якщо так буде точніше, 8,5. Другий хід 8,5. І третій хід 8. Хотів я перший хід трошки більшим зробити, але, ну, чомусь так вийшло. Ну, то не страшно, цього достатньо. Так, а тут ще буде клапан перепуску газів. Як сказати, для розпалювання буде типа пряма тяга, він буде відкриватися. Коли прогрівся димохід, то буде клапан закриватися і димогази будуть робити три хода. Так, зробив отут смотрове віконце, ну, ревізійне. Воно, ну, 15 на 9 получилося. Ну, ви бачите, він от віконце смотрове напроти, це ревізійне, навпроти теплообмінника. Чому так? Обично роблять отут одне вікно, а тут друге. Я зробив так, у мене тут буде вставлятися напротив. Теплообмінник не йде до самого низу. Ну, так я хочу.
Отут буде закладатися металева пластина, перегородка. Тобто, щоб гази не йшли сюди, а йшли вверх на три ходи. Ну і дверка буде переділена напополам, тобто коли закрив дверку, то тут проходу газів не буде. Ну і так, одна дверка, а не дві. З одною легше гратися, як з двома. Так, а тут бачите, як поробив теплообмінники, коротше, і, ну, блін, провтикав. Коротше, вирізав так само, як цього, так і цього. Ну, думав, вже так і оставить, але ні. Зробив теплообмінника коротшого. Через те, що якщо тут збереться така горочка попілу або сажі, все, проходу тут не буде. І не буде тяги. Тому тут максимально потрібно, щоб було максимально місце. Через то так. Ну нічого, заварив, це ж не страшно. Так, і димохід 28 ширина і 10 по висоті. Я думаю, цього для тяги більш буде, ніж достатньо. Так, ну такий огляд шахтного котла. Робота продовжується. Тройка метал уже сталь 3 куплена для обшивки зовнішньої рубашки. Тому, як уже буде готово, я думаю, рубашка і дверки, і це все, тоді вже буде відеоогляд. Ну, а зараз буду перевіряти на наявність протікань, так само крейдою і ведешкою. Всім дякую, гарного дня, до побачення.